Радіо Теос представляє «Зустрічі в старій бібліотеці».
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Ой, це мені не годиться. Я гусяток брала, полювать ходила.
Марійко, Марійко, а де ти? Марійко?
Я? Ой, добрий день, Віталій Миколайович. Я тут зайнята. Я гусяток брала.
Чим саме ти зайнята? Що ти там робиш?
А я на драбині. Я отут переглядаю книжки, які вам не потрібні. Ви пам'ятаєте, ви мені сказали, що отут на горищі є такі книжки, які вам не потрібні, а мені вони зараз потрібні. Ну, оця не потрібна.
Пам'ятаю, але як ти знаєш, що мені не потрібно, а що тобі потрібно?
Ну, ви ж сказали, що я можу їх якось викинути, ці книжки.
І ти вже хочеш їх викидати?
Ні, отут подивилася, я тут декілька книжок є.
Так, є. І?
А вони майже, майже нові. Вони не дуже нові. Тут якась обкладинка. Знаєте, у нас в школі сказали, що ми можемо взяти книжки або іграшки на дитячий ярмарок.
На ярмарок?
Угу. Віталій Миколайович, а я хочу, ну, оцю, наприклад, книжечку, вона ще не дуже погана. Її можна подарувати на благодійній акції, яку оголосили у нас в школі.
А що це за акція? Розкажи мені, будь ласка.
А от я понесу оці книги на акцію, а там вони потраплять до дитячого будинку. І я так подумала, розміркувала, що мені ці всі книжки теж потрібні. Тут є якісь і кращі, які віддавати шкода. А оця, от це така книжечка саме така, що треба мені. А оці погані я віддам дітям, нехай граються.
Ну, ти знаєш, Марійко, мені соромно ці старі книги віддавати, краще тоді нові принести. До речі, в мене вже вийшла книга байок.
Ой, то ви мені краще подаруйте. А чому це сором? Раптом. О, я от благодійністю зайнялася, між іншим. Навпаки, я думала, що ви мене похвалите, а ви?
Ні, Марійко, ти не благодійністю займаєшся, а так виробляєш, аби від тебе відчепитися. Це ж хіба щиро? Благодійність – цей вираз походить від слова «благо», І добро. А ти віддаєш комусь непотріб. Це не добре, Марійко, чи не так?
Ну, а вам хіба не подобається оця стара книга?
Мені не подобається твоє відношення до цього. Книга колись була новою і гарною, але зараз це стара і негарна, і більше того, нікому не потрібна книга. А ти маєш безліч нових книжечок у своїй бібліотеці. Одну з них ти могла подарувати якійсь дівчинці-сироті. От якби ти захотіла, то на твій день народження, щоб хтось приніс тобі стару обшарпану книгу, як би ти до цього віднеслася?
Ну, якщо чесно. Ні, я б не хотіла такий подарунок. Я б ще і образилась на таку людину.
А що би ти при цьому відчувала, отримавши подібну книжку?
Ой, я б стала думати, що я настільки поганюча, що варта тільки такого подарунку. На більше я не заслуговую.
Ну от бачиш, ти сама вийшла на пряму дорогу. Навіщо ж комусь робити зле? Діти у притулках і так обділені батьківською любов'ю. І приносячи їм такі подарунки, ми лише більше їх принижуємо і доводимо, що вони не варті поваги та любові. Але ж Господь любить усіх однаково і подарунки хоче посилати усім гарні та корисні, які принесуть дітям радощі, а не образи. Тому запам'ятай, Марійко, що те, що ти посієш, те обов'язково і ти жатимеш. Так написано у книзі книг Біблії.
От таке. Так, соромно мені. Я, мабуть, піду додому. У мене там є гарні книжки, є гарні іграшки. Мабуть, я знайду їх найгарніші і подарую якійсь дівчинці-сирітці.
О, це вже набагато краще, ти мені вже подобаєшся. Запам'ятай, роби завжди лише добрі справи. Адже як ти поставишся до людей, так і вони до тебе ставитимуться. Поводься з людьми так, як би ти хотіла, щоб вони поводились із тобою. А пам'ятаєш, я тобі сьогодні казав, що в мене вийшла збірка моїх байок.
Вітаю вас з цим!
Дякую дуже. Ось хочу тобі прочитати одну із них. Вона дуже повчальна. І, як на мене, ти багато дещо візьмеш для свого практичного життя. Називається «Який ти?».
Який художник ти, така твоя картина. Якого рівня ти поет, така лунає рима. Яку гітару маєш, такий ти музикант. Який ти модельєр, такий на штанцях кант. Яка дівчина ти, такі й сватачі. Яка хазяйка ти, такі й калачі. Який ти чоловік, така твоя сім'я. Який наставник ти, таке твоє дитя. Який спеціаліст, така тобі і плата. Який господар ти, така у тебе хата. Який ти керівник, така у тебе справа. Яким актором став, така твоя вистава. Які пріоритети, туди ти і прямуєш. Який у тебе слух, такі ти звуки чуєш. Який у тебе стиль, таке і майбуття. Який характер твій, таке твоє життя. Який ти погляд маєш, настільки і відвертий. Наскільки ти різкий, настільки ти і впертий. Яка душа в тобі, така розмова лється. Який присутній дух, так в битві доведеться. Який служитель ти, такі у тебе плани. Який пресвітер ти, такі і прихожани. Який у тебе Бог, таке і серце маєш. Який християнин, того в житті шукаєш.
Отаке цікаво. А яка я? Оце.
Ну, яка ти, Марійка, то я тобі подарую цю книжку, і тут ти будеш себе читати і досліджувати, і бачити. На, візьми ось, я тобі дарую. Ця книга з моїм авторським підписом тобі на подарунок.
Дякую. Дякую, Віталій Миколайович. Але ж тут і малюночки є.
А вже ж.
Ой, тут скільки цікавих історій. Це от ті всі історії, які ви мені читали.
Саме так, всі історії.
Яка гарна книжка.
Це для тебе подарунок.
Ні, Віталій Миколайович. Ви мені пробачте, але я цю книжечку подарую в дитячий будинок.
Он як?
Вони ж заслуговують на таку книжку.
Жертовно.
Це ж не оті старі книжки. Приємно до рук взяти таку книжечку.
Саме так, це буде з твоєї сторони дуже жертовно. А я тобі ще одну подарую. У мене ще є одна.
Ой, дякую, дякую, дякую. Я вважаю, що діти з дитячого будинку дуже зрадіють цій книжечці.
Ну, я буду радий тому. На все добре, Марійка, все бувай, в мене є свої справи. Бувай, бувай.
Дякую, дякую, дякую. Побіжу до школи. Бувайте!
На все добре, бувай.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.